Є на світі місце, що вражає не лише своєю архітектурою, культурою і природою. А ця направду загадкова країна вигадала половину відомих нам термінів, явищ і наук. Можливо, не половину, але величезний шмат – це точно. Мова йде про Грецію, в якій зародились Олімпійські ігри, ораторська майстерність, математика, філософія, а ще демократія і театр. Список можна продовжувати, але сьогодні поговоримо про любов. Бо греки і її поділили на види. Усім привіт! Мене звуть Орися Волівендер. Починаємо! Отже, що таке любов? В античній Греції це почуття навіть називали філософія любові – вільне вираження природних і духовних глибин особистості. Ось що для греків любов. Красиво, але дуже складно, правда? Вони настільки глибоко проаналізували це почуття, що зрозуміли, немає єдиного способу кохати. Любов буває різною. Греки довго думали і вирішили поділити любов на аж вісім видів. Першим вони назвали на честь бога родючості – Еросом. На їхню думку, таке почуття було страхітливо небезпечним. Адже такий вид кохання передбачав хворобливу залежність і контроль, чого не скажеш про філію. Це вже зовсім інше почуття, яке греки дуже цінували – глибокий, вірний, дружній зв'язок. Філія виникла між людьми, що пов'язані однією метою. Наприклад, між товаришами по зброї, десь на полі бою. Філія означає готовність ділитись емоціями і жертвувати заради друзів. Дуже гарний вид любові, як на мене. І такий же рідкісний, як агапе, безкорисна, жертовна любов. Третій вид описаний греками. Агапе – дуже радикальне почуття, яке повинно поширюватись на всіх людей, а не лише на рідних чи близьких. Агапе дуже схоже на те, що ми зараз називаємо милосердям. Він розвинений у тих людей, у яких є емпатія. Що таке емпатія? Це вміння розуміти людину без слів і співпереживати їй. На жаль, це дуже рідкісне вміння у сучасному світі. Наступна у грецькому списку видів любові – прагма. Таке кохання виникає, коли люди довго разом. Наприклад, між подружжям. Зріле почуття, в якому є розуміння, терпимість, взаємоповага, а найважливіше – вміння йти на компроміс. Знову нове і важливе слово – компроміс. І це взаємні поступки для того, щоб помиритись і досягти порозуміння. Отже, повторимо. Ерос, філія, агапе і прагма. Усе це чотири види любові, про які ми вже встигли поговорити.
А зараз поговоримо про одержимість. Філаутія – так греки назвали хворобливу любов до себе коханої чи коханого. Також її називають нарцисизмом. Греки дуже розумні люди, скажу я вам. Сотні років тому, а може й тисячі, вони вже думали і вигадували філософію кохання. І от серед всіх видів кохання вони побачили ще людус, таке безвідповідальне почуття, щось таке, що виникає як гра і не триває довго, недовговічне. Ну і останній вид цього прекрасного почуття – це манія. Тут все зрозуміло. Не зовсім любов, а щось агресивно дивне, маніакальне. На завершення зичу вам любити і поважати своїх рідних, бо це надихає. А з вами була я, Орися Волівендер. До зустрічі!